Біженці в неволі. До Харківської виправної колонії прибули жінки, засуджені з Луганщини. Дотепер вони утримувались у місцевій червонопартизанській тюрмі. Вона розташована на кордоні з Росією. Цей спецзаклад опинився в центрі бойових дій, тож пенітенціарна служба ухвалила рішення терміново відправити усіх ув'язнених до Харкова. З жінками, які пережили незвичний етап, поспілкувався наш Андрій Барташов.
Від початку кардинальних політичних змін в Україні в Качанівській колонії теж дещо змінилось. Зокрема, тут стало більше української символики. Переведення сюди майже двохсот засуджених з Луганської колонії, яка опинилася у зоні бойових дій, теж ознака цих змін. За що воюють на Луганщині, ув'язнені жінки достеменно не знають. Хоча війна зачепила їх навіть за тюремними мурами.
Пришли ополченцы на границу. Э, Потом пришла Нацгвардия. И начали они воевать между собой, естественно, на нашей территории. Наш начальник нас спасал, водил в бомбоубежище. А потом уже, когда они именно ворвались на территорию колонии, приехали автобусы и нас вывезли. Сразу с бомбоубежища.
Очень-очень сильно стреляли. Танки, грады, ну, вся тяжелая техника.
Бомбосховище – слово, яке ув'язнені вживають найчастіше. Жінки, понад третина яких засуджені за тяжкі злочини, зокрема й за вбивства, провели там майже тиждень. Кухар Олена пригадує, навіть готувати їжу доводилось, ризикуючи життям.
Готовили под бомбами. Опасно, страшно. И последние, как раз мы остались в столовой тринадцать человек и два, две дневальных, когда уже перед тем, как нас вывозили в этот день, когда самая страшная бомбежка была.
Етап з Луганщини тюремне начальство називає безпрецедентним для України. Внаслідок бойових дій на Сході вже загинули кілька в'язнів. Їхня кількість могла бути більшою, говорять в пенітенціарній службі.
Мы знаем, что э, говорят, что мы колонии не трогаем, а в то же время колонии бомбят, в то же время захватывают сотрудников наших, э, заложники, в то же время гибнут наши сотрудники и также гибнет наш спецконтингент.
Луганчанок, які до Качанівської колонії прибули ледь не босоніж, селити окремо не стали. І працюють, і відпочивають вони поруч із жінками з інших областей України. Поки що не конфліктують, переконує керівництво колонії.
Верхней одежды не было ни у кого. Вот сто семьдесят один человек, все без верхней одежды были. Вот. И девчата начали сами там давать свои свитера, то есть как бы, ну, не было разделения. Луганские, харьковские, донецкие.
Зараз у Качанівці понад шістсот ув'язнених. Тюрма розрахована на дев'ятсот. Деякі корпуси, зокрема й той, де колись перебувала Юлія Тимошенко, стоять порожніми. Тюремники говорять, якщо буде потреба, розмістять більше в'язнів з зони бойових дій. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, Т С Н один плюс один.